Знайомтесь, це пані Галина Дмитровська, найкращий спеціаліст по кефірам не тільки в Україні, а можливо й в світі. Людина присвятила своє життя молоку, навчанню молодих спеціалістів, має, я так розумію, сотні, щоб не тисячі розробок різних технологій, технічних умов. І саме цій легендарній людині я перешлю ваші питання, які, сподіваюсь, виникнуть за результатом перегляду нашого випуску. До речі, на секундочку хоч задумайтесь, з ким ви маєте можливість спілкуватись завдяки нашому каналу. Доктор філософії, постдок, кандидат технічних наук, лауреат Державної премії України в сфері науки і техніки Галина Дмитровська. І я зацитую вам просто найважливіше, я просив її написати, вона мені вислала, що Галина Дмитровська може сказати про кефір. Ну і цікаво, що саме пані Галина викладала нашій Лесі Юрівні в Національному університеті харчових технологій деякі предмети, в тому числі кисломолочку. А тепер зацитую коротко, просто від пані Галини найважливіше про кефір для нашого каналу персонально. Кефір – кисломолочний продукт змішаного типу бродіння, молочно-кислого і спиртового. Для його виробництва, згідно з нашим законодавством, має бути використано лише молоко і кефірна закваска. Останнє має бути виготовлено на кефірних грибках, які є природнім симбіозом більше 100 мікроорганізмів із основних трьох молочно-кислих і оцтово-кислих бактерій і, увага, дріжджів. Саме такому різноманіттю мікроорганізмів кефір має свої унікальні дієтичні, тобто лікувально-профілактичні властивості. В радянські часи на міських молочних заводах кожен цех по виготовленню кисломолочних напоїв мав назву дієтичного цеху, а кисломолочна продукція по Держкомстату іменувалася як дієтична продукція. Кефір мав широке поширення з лікувально-профілактичною метою в лікарнях, дитячих садках, школах тощо. З приходом на наші ринки йогуртів ситуація змінилася на користь за рахунок реклами. За багатством мікрофлори і її антагоністичною активністю до патогенної санітарно-показової мікрофлори з кефіром не може зрівнятися жоден продукт у світі. Але як і всі молочні продукти, кефір потребує правильного дозованого споживання. Дякую, пані Дмитровська.